Шановні батьки, здоров'я наших дітей – це найцінніше, що в нас є. І одним із найважливіших факторів, що забезпечують здоров'я, є міцний імунітет. Саме він допомагає нашому організму боротися з різними інфекціями та захворюваннями. Давайте розглянемо, як ми можемо допомогти зміцнити імунітет наших дітей. Фрукти та овочі – джерело вітамінів та антиоксидантів, які зміцнюють імунітет. Молочні продукти містять кальцій, необхідний для кісток і зубів, а також білок, який є будівельним матеріалом для клітин. М'ясо, риба, яйця – джерело білка та заліза, які необхідні для виробництва клітин імунної системи. Злаки містять вітаміни групи Б, які беруть участь у багатьох обмінних процесах в організмі. Омега три сприяють зниженню запальних процесів в організмі. Прогулянки на свіжому повітрі сприяють насиченню організму киснем і зміцненню імунітету. Заняття спортом допомагають зміцнити м'язи, серцево-судинну систему і підвищити опірність організму до інфекцій. Також варто дотримуватися правил гігієни: миття рук, чищення зубів, регулярне прибирання в кімнаті. Все це допомагає захистити дитину від інфекцій. Зміцнити імунітет допоможе також загартовування. Поступове привчання організму до перепадів температур підвищує його опірність до інфекцій. Чому важливо зміцнювати імунітет дитини? Зменшення частоти захворювань. Міцний імунітет допомагає дітям рідше хворіти на застуду та інші інфекційні захворювання. Швидше одужання. Якщо дитина все ж захворіла, міцний імунітет дозволить їй швидше відновитися. Збільшення енергії та активності. Здоровий організм – це запорука гарного настрою та активності дитини. Пам'ятайте, зміцнення імунітету – це тривалий процес, який вимагає систематичного підходу. Нехай ваші діти ростуть здоровими і щасливими.